Всім привіт ще раз. Там щось клює.
Да ты вот это, блядь, что?
Там леску ж не хочу здесь.
Щось клює?
Включай.
Сюда.
Сюда подходи, давай.
Блядь, запуталось просто.
Папа поклевка. Давай, давай, г- кажи щось, кажи.
У тати клюнула. Спінінг. Зараз він дістає.
Я до сусідів пішов.
Ого, аж до сусідів, каже, пішов.
Помишний.
Переключайся. Матуся підходить з підсаком. Матуся скаже.
Матуся йде з підсаком допомагати тату. Давай.
Не, не, недалеко, шериф, я скажу.
Ну, що просто
Помив був, блядь, щоб не...
не матері.
Він аж до сусідів, напевно, пішов.
Кажи, не просто мову.
Це у нас що клюнув? Спінінг?
Спінінг на карп.
А на що наживлений?
Горошок.
Фідера, там два спінінги і там ще піщалки три. А тут клюнув.
Давай, давай, наблюдаємо сюди.
Наблюдаємо.
Погнав, погнав.
Ого, як далеко. Чи він вже тут?
Вот.
Тут же близенько.
О, вже близько. Давай, мама.
Бой дає.
Знімаю.
Кажи, кажи щось, давай, кажи.
Діставай.
Вон, бор, бореться, бореться з папою.
Давай, тато, піднімай його вгору. Давай його вверх піднімай, тато.
Листівон работає.
Да.
Розмовляємо, так інтересніше зніме.
Мама чекає, поки тато підніме його. О, вон он, вон он, вон он.
О, вже видно, показався.
Так, гарнесенький.
Він каз... О, гарний. Гарнюня вийшов. І ще й не хоче, щоб його піймали. Ану стоять. Ух ти!
Ось!
Ще й сонечко вийшло!
Є!
Уху!
Пішли зважувати.
Ідемо зважувати його.
На паузу, на паузу.
А два.
Ось даю тату ваги.
Вот крючочек, вот така снасть.
Гарний, так, видно.
Видно?
Горошок був. Ось ваги.
Да.
Об траву.
Давай ваги.
Так, нуль.
По нулям.
Так.
Це десь так. Ох, тихо, тихо.
Ану тихо. Так, давай, тато, його взваж... зважимо. Я думаю, десь кіла два.
два шістсот п'ятдесят п'ять.
Ого, гарний.
Гарний такий. О, красавчик. Тому ось такі у нас справи. Що, тата, несемо його в садок?
Да.
Давай.
Все, выключай.
Всім привіт, там у тата щось клює.
Давай, біжимо, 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 да? З покльовочкою, з покльовочкою, біжимо.
Біжимо! Бігом! Біжим!
Блядь, і там дзвонять, ёб твою мать. Ну нехай, Вітя сало.
Потом.
Так, щось там клює.
Підходь, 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 давай, вот, вот зйомка звідси, давай.
Чекаємо звідси. Там щось у тата клює. Напевно, аж туди поплило.
Ближче, ближче підходь, вот туди ж, бачиш, вон витоптано, аж туди можеш зайти. Давай.
Так.
Папа, давай я підсак, чи сам?
Тато дістає.
Що я піду, він завів за камиш.
А, завів за комиш, гад.
Гадіна.
Ну, ми зараз його потихеньку.
Зараз ми його дістанемо.
Кажи, потихеньку, потихеньку.
Потихеньку тато питається його дістати.
Сам вийшов. Підходь, підходь, вот на цю галявинку.
Так.
Стань, стань, стань. Вот сюди. О, все. І ракурс міняй, міняй.
Так.
То відсюди, то відсюди. І папу було б видно. Главное, карпа, карпа вон.
Видно.
Дивись, волна.
Ага.
Вот папина леска.
Він там, в камишах.
Ти за лескою. Вон, бачиш грузик? Все, вон карп уже появився, з'явився.
А,
Давай, давай, знімай.
знімаю. Так, вон он потихеньку з'являється. Але він не хоче, щоб його піймали, але ми піймаємо. Так що цей. Давай, піднімайся, карп. Дай світ тебе побачить. Так.
Так, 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 давай, давай, напружений момент, напружений.
Давай, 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 давай. Три, два.
Ух ти, от є бой.
Ти бачиш, який він борець?
От гад.
Ну він не гад, він хоче жити.
А ми хочемо їсти.
Він бореться, він бореться за своє життя і він правильно робить. Зараз, батя, друга, друга попиточка, друга, друга.
Він хоче, не хоче. Попитка номер два.
Так, давай, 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 давай.
Уху!
Є! Вже підсаку. Це вже він наш.
Все. Можеш не боротися. Ти спійман. Ой, це я зацепила.
Ну ні, це, це чи ти, чи папа.
Та то я.
Давай, папа, чекай.
Так. Що там, гарнюня?
Що це таке? Цепну?
Цепляй, що там? Ні, не манюня.
Мам, забери
Це такий вже
Не
тата то.
трьошний.
манюня, глянь, заснімай
Це не...
Гарний.
гарненький, теж до трьошки.
Гарний, ого.
Тихо, тихо, успокой.
Да.
Тихо.
Такі два сімсот, два сімсот, два шістсот, или чи два сімсот, щось.
Заспокойся. Мам, принеси ваги.
Та не надо.
Там, там же зважимо.
Не надо.
Зараз я візьму його. І ти мене хоч раз на відео з ним, з карпіком.
Ого.
Бо я не люблю.
А тут сама захотіла.
Глянь, як крючок вийшов аж сюди.
Ого! Аж через цей, через рот вийшов. Ого.
А то коли я його зараз буду брати, його постав на паузу.
Ага.
Потім, коли я візьму, ти опять будеш брати.
Так, поки що тато дістає крючок.
Давай, включив.
Ось який гарний карп.
Гарний карпець.
Мама його вирішила вперше взяти.
Більше, ніж два з половиною кіла. Гарний.
Я думаю, кіла три з половиною
Ні,
Три, ні,
або
ні, ні,
три, три є.
чотири.
ні, до трьошки, до трьошечки.
Гарний.
Гарнесенький. Все, ідемо зважувати.
Да. Ідемо.